Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми будемо вчитися рахувати і продовжимо розрізняти частини доби. У магазині на полиці стоять іграшки. Скільки м'ячів, скільки пірамідок, скільки ляльок? Як це можна дізнатися? Іграшки треба порахувати. І сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати. Подивіться, як треба рахувати. Треба називати числа і показувати правою рукою на іграшки по порядку зліва направо. Ось так, дивіться. Один, два. Далі обводимо рукою всі іграшки і називаємо ще раз останнє число. Останнє число показує, скільки в нас м'ячів. Дивіться, всього два м'ячі. Дивіться ще раз, як потрібно рахувати. Один, два. Всього два м'ячі. Порахуємо пірамідки. Одна, дві. Всього дві пірамідки. Порахуємо ляльок. Одна, дві. Всього дві ляльки. Отже, щоб дізнатися скільки, треба порахувати. Як рахувати? Потрібно назвати числа, показати предмети, обвести всю групу предметів і назвати останнє число. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям порахувати будь-які предмети в межах двох. Діти, відгадайте, будь ласка, загадки. Зорі в небі запалали, діти спати полягали. Місяць вийшов з білим личком, то настала темна нічка. Сонце в небі ясно світить, погуляти вийшли діти. Коли це буває? Удень. Квіти розпускаються, росою вмиваються. Півник голосно співає, радо сонце зустрічає. Коли це буває? Уранці. Сонце за вікном сідає, кожна пташка замовкає. Пізно вже іти гуляти, час вечеряти, малята. Це вечір. Діти, пропоную вам підказати словечко, щоб завершити речення.
Діти прокидаються – це ранок. Діти сідають обідати – це день. Усі повертаються додому – це вечір. Сняться цікаві кольорові сни – це ніч. Діти, будь ласка, назвіть і покажіть частини доби. До зустрічі у країні математики!